Бажаю здоров'я! Сьогодні покажу, як підключити зарядну К3.1 до батареї рації Motorola. Для початку відкриємо кришку з зарядної. Після перевіримо пауербанк на наявність енергії і підключимо його до нашої зарядної. Хопа! Горить слабенький червоний або яскраво синій, можемо підключати. Тепер дивимося, щоб вогонь горив яскраво червоним. Слабенький, майже ніякий червоний вогонь говорить, що енергія не постачається. Горить яскраво червоним, заряд почався. Енергія йде до пауербанку, від пауербанку до батареї. Коли зарядиться, батарея зарядна буде горіти яскраво синім. Щоб зняти зарядну, використовуйте два пальці, аби це було легко. Оп. І все. Інструкція дублюється на кришці, і найскладніша частина – одягнути її назад. Кришка виглядає як буква Г і заходить по рейкам. Ось і все. Гарного дня, а мені гарної та спокійної ночі. Бувайте!